Пошану тим, хто втратив своє життя внаслідок російської агресії.
Спрощення доступу до землі та інвестиції у виробництво. Для Чернігівщини це велике питання повернення людей. Вони дозволяти масштабувати можливості немає, тому ми віримо, що коли
Більше дев'яноста п'яти відсотків збільшення видатків – це зарплати, ну, поточні витрати.
ми починаємо воювати вже на витримку, да, і це означає, що починають воювати а, а, більше впливати на перебіг військових дій не тільки військові, а й економіки країн. Тобто ми вже насправді розуміємо, я думаю, що там для нас, для вас це однозначно зрозуміло, що ми воюємо економіками, ми воюємо нашою спроможністю забезпечити потреби Збройних сил, без потреби безпеки і оборони, купити все, що необхідно нашим військовим, для того, щоб втримати, для того, щоб повернути свої землі. Це означає, що там цей рік, напевно, і наступний рік, тобто ми розуміємо, що нам треба вже вдовгу грати і планувати насправді, що ми будемо робити в двадцять п'ятому році. Поповнення бюджету, потреби безпеки і оборони. Відповідно, це однозначно зрозуміло, що ми воюємо економіками. У нас весь минулий рік.
Чи має сьогодні держава вирішувати такі питання? Звичайно, має. В рамках того, які, про які я сказав, і на це ми можемо вплинути. Дуже важливо, щоб е, цей суспільний договір і ця подія, яка була в Києві е, за ініціативи президента України Володимира Зеленського, зафіксувала і впровадила фактичну реалізацію чітких, зрозумілих, зрозумілих стосунків бізнесу і влади. Бізнес має працювати прозоро, по-білому, платити податки, а влада має стимулювати, а я казав би не стимулювати, а, мабуть, мотивувати бізнес так працювати і зняти всі бар'єри. Зрозумілі, зрозумілі стосунки бізнесу і влади. Бізнес має працювати. Саме на цьому тижні.
На цей рік також закладений бюджет три мільярди гривень.
Сьогодні багато говорили про фактори, що формують поточний стан бізнес-середовища. І це зрозуміло, що основна частина їх не негативна. От. Фінансові втрати від ведення бойових дій, безпекові ризики, суттєва зміна демографічної ситуації. Так, ми втратили дуже багато людей. І я хочу сказати, що, мабуть, в цій системі координат люди – це саме основне. Немає людей, немає території, немає ніяких адміністративних ознак, немає соціуму, немає потреби. Саме людина її потребами формує Виробництво, от, і формує розвиток подальший. От. Також можна віднести суттєве, до негативних факторів суттєве здорожчання енергоносіїв і все ж таки надмірна зарегульованість бізнесу. От. Єдине, єдине, або є в цьому і позитив, це наша віра в наше щасливе майбутнє, от, і надія на позитивні зміни і бажання працювати на цю державу.
Але на сьогодні ці два тижні,
Але просто усвідомити це.
Концепція, як я вже казав, вона адаптована.
І українські. Крім цього, ще однією формою державної підтримки
Перший доктор економічних наук, доцент.
Кафедри аналізу.